Це я, привіт! І давайте почнемо спочатку. Минулого року я вже була тут, у цій самій глухомані Полтавської області. І здавалося б, нащо повертатись? Але іноді навпаки, саме коли ти вже був, хочеться повернутися ще раз. Але вже без очікувань, без планів, а просто поїхати. Так як я туди їду всього на 2 дні, по суті, я буду тільки з однією ночівлею, але розмір моєї жіночої сумочки просто приголомшливий. Зараз буде рубрика «Мої must-have», без яких я ніколи не їду в подорож. В будь-яку, на день, на два, на 3 години завжди треба. Панамка. Бо наскільки б ти не був людиною, яка просто не любить кепки та панамки, коли, вибачте, спека плюс 37, панамка дуже важлива. Тож завжди беріть кепку, панамку, все, що закриває лице і голову. І окуляри.
One look.
Загалом я дуже сильно рада, бо, знаєте, це відчуття поїздки, що ти кудись їдеш, на машині особливо. Це дуже-дуже круто. Тому поїхали!
I've been running wild. Now you've done it again, done it again. I wrote it all down. When you said amen, you said amen. Taking all this time, so let it go. Now it's your turn for the money. Yeah, it's your turn for the money. Get out there. You're a freaking tiger.
Зараз же ми заселилися в номер, але хотілося б сказати пару слів про саму Глухомань, про місце, де ми знаходимося. Розповідаю, Глухомань – це цілий рекреаційний комплекс поблизу Полтави, що поєднує готель, аквапарк, ресторан, контактний зоопарк, кіноферму, пляж та навіть озеро для риболовлі. Розташоване це все в селі Нижні Млини, на території готель із класичними номерами, дерев'яними котеджами або, наприклад, сімейними люксами. Ну а зараз давайте подивимось на сам номер. А зараз я хочу показати вам рум-тур нашого номеру. От ви заходите, тут є така карточка, це санвузол і сам номер. Поставила збірну кровать, якщо треба. Ймовірно, м'яка та крута кровать. Тут, звісно, було ще покривало красиве, але я знімаю вже ввечері, коли тут все Ну, таке. <laughs> Далі тут є бокали, чашечки, чайки, телефон на ресепшн і також Wi-Fi та щось там ще. Найголовніше в спеку — це кондиціонер. Маленький огляд ванної. Тут дзеркало, душова кабіна, туалет і дзеркало, до речі, з підсвіткою. Також є фен, ну і всілякі баночки та скляночки. Шампуні, гелі для душу і все інше. А також є дуже крутий балкон, але вигляд з нього я покажу вранці. І є телевізор. А тепер рубрика «Що там по порадам?». І перша порада — це бронюйте усі номери заздалегідь, якщо ви хочете переночувати. І заздалегідь це я не кажу за тиждень або навіть два, бо ми бронювали за 2 тижні, а виявилося, що залишився один єдиний номер і взагалі з видом на ліс. У головному корпусі Глухомані налічується приблизно 11 номерів. А також є готель з аквапарком, але я б не дуже сильно радила вам з аквапарком, бо там дуже шумно. І готель, де ми зараз зупинились. І взагалі, коли ти тут знаходишся, тобі, знаєте, одразу прибавляється плюс 10 років. В тому сенсі, що тобі не хочеться нестись кудись стремголов, тобі просто хочеться сісти на ту лавочку, подивитися на річку, послухати музику, помалювати. І навіть порівнюючи з моїми останніми поїздками, наприклад, в Київ, де ти просто хочеш кудись нестись, тобі треба просто все встигнути, це велике місто, це місто-мільйонник. Красиво, тут спокійно і ти один на один з природою.
Don't give me that love. Don't give me that love. Don't give me that love.
Ну а зараз трохи вам розповім про аквапарк, бо він, по суті, мені просто дуже подобається. Ну, можливо, тому що я не була в ньому рік. Аквапарк, порівнюючи з Турцією, з Єгиптом, він не настільки великий, тобто я там була в великих аквапарках і, скажімо, ну, цей не дуже. Мені здається, тут всього досталь. Ну, тобто, тут три басейни, чотири гірки. Ну, тобто, також є кафе, також можна замовити собі мохіто без проблем, будь-які напої. Є шезлонги, можна бронювати, але я вам раджу не бронювати. Ви бронюєте і не знаєте, де вам дадуть. Ну, тобто, наприклад, ми в одній зоні знаходимося. Вже якщо ми захочемо перейти в іншу, там вже інші шезлонги, також, ну, деякі заброньовані. Звісно, треба пошукати, бо багато заброньованих, але, в принципі, можна знайти. Самому аквапарку я ставлю тверду вісьмірку з 10, все ж таки людей було багато, тому інколи було складно плавати. Але не дивлячись на це, мені дуже сподобалось, тому рекомендую. А тепер поговоримо про вартість білетів в аквапарк. Приблизна вартість — це від 600 до 900 гривень. Це для дорослих, і 500-700 гривень — це для дітей. Є також вечірні знижки, ну, це вже окремо, коли вже купатися треба ввечері.
А тепер моя улюблена тема. Окрема гордість Глухомані – це контактний зоопарк. Тут в прямому сенсі дорогу переходять тобі нутрії і будуть тебе на будильника павичі. Тварин тут неймовірно багато, і вони не бояться людей, а спокійно чапають по справам і гарно тебе ігноруючи. З усіх тварин особливо мені сподобались олені, от вони прям мілахи. А особливо круто тут ввечері. І зараз подивитись чому.
You can feel it and tell me what to do. The dancing waters are coming after you.
Ну що, красиво? І так, це ще не все.
All around you, the dancing waters. I wanna feel it too.
Знаєте, наше життя, воно складається не тільки з великих моментів, а й з маленьких. Але чомусь ми не завжди їх цінуємо. Цінуйте маленькі моменти, подорожуйте. Навіть отака подорож просто в інше місце, воно просто може вас дуже сильно надихнути. А на вулиці пішов дощ, <laughs> і я пішла. Тому, люди, мандруйте, воно того варте. І дуже класне закінчення цього влогу.